На сьогоднішній день ниткова перінеопластика є найсучаснішим методом корекції функціональної недостатності промежини. Показання до ниткової перінеопластики. Перше – це вихід повітря зі статевих шляхів під час фізичного навантаження, під час ходьби та навіть у стані спокою. Друге – це естетичне незадоволення станом промежини. Третє – післяпологові порушення функціональності промежини. Для покращення ефекту від ниткової перінеопластики можемо вам запропонувати такі процедури, як P R P, P P P. Найчастіше запитання від пацієнток – це під якою анестезією проходить дана процедура та який період відновлення. Анестезія може бути місцева, навіть якщо об'єм оперативного втручання розширюється на кольпорафію, P R P та P P P. Період відновлення проходить дуже м'яко, але все буде залежати від того, чи дотримуєтесь ви рекомендацій лікаря.